Коваленка. Перші три поєдинки Лідерс у R-CUP 17 виграє. У суперників Чачі 2-0, Коміків 6-5 і Бірвей. А уперед не вдається доставити. Матвійчук перехоплює, зміщується у фланг і вже руками затримує. Друзі, 14-й номер ФК Варіанс Олександр Кононенко, ним Бублик. Матвійчук вирізає передачу вперед. Скочив від можливого адресата. Твоя боротьба і ось захопив у центрі Кононенко. Він вибігає. Гол Варіанс. І Варіанс виходить у лідери в цьому матч. 1-0 на користь підопічних Олександра Андрія. Матвійчук. Плюс і Штомполі теж небезпечні у складі Лідерс. Удар. І якраз таки пробив. Помиляється Кононенко. І Лідерс може зараз карати. Матвійчук. Матвійчук. В нього момент. І здорово Бублик. Дістає м'яча і першим дотиком. Але прямісінько до рук голкіпера м'яч іде. Матвійчук. Зміщення під ліву. Небезпечно. А ще, можливо, добивання буде. Веремчук. Артема Солдатенка. І знову чуємо, як підбадьорює, хвалить своїх підопічних Олександр Андрієв. Гертов. Гертов продовжив. Анатолій. В нього шанс! І вже потужно розряджає свою праву ногу. Гол 1-1. 16-та хвилина. Ярощук поруч. Скидка для Веремчука. Пас низом. І зіткнення відбувається.
Сидоренко. Всеволод. Всеволод запускає в напрямку Данила Кузьменкова. Ярченко знову вийшов. Підсікає вперед в центральному колі, підхоплює Артем Солдатенко. Солдатенко. Суперник не зіграв як слід. Солдатенко залишився з м'ячем. І забиває Артем Солдатенко. Варіанс 2-1 проти. Падав Клименко, він уже на ногах. Встиг проатакувати Данило Кузьменков. Діяв технічно проти опонента 1 в 1. Завершенням перевірити голкіпера, щоправда, не встиг Данило. Вийшов страж. Зараз відправляє м'яча у кут, друзі, гравець Лідерс під номером 13. Це Дмитро Штомпель. Маємо 2-2, 20. Веремчук. Онищук. Онищук. На ньому вже два опоненти, але Онищук грає. Дмитро Штомпель. Онищук підхід небезпечний буде. І тепер Варіанс для Кепа. Прийняв Бублик. Бублик. Ривок. І з правої в ближній. Кіпер на місці. Винуватець цього моменту вже пішов мінятися Боряк, а Лідерс виконав штрафний. Плюс до всього ж гол. 3-2 Лідерс веде Матвійчук, друзі. І сьогодні він з правої за меж штрафної зони. Автор Валентин. Тут удар. І намагаючись себе. Тут, друзі, зараз реф. Реф вказує пряму червону картку. І після таких перших апеляцій Лідерс реф бере невеличку паузу, обдумує і таки показує пряму червону. Ну а з 10 метрів Валентин Матвійчук. Валентин по поперечині потужно заряджає, але це по 6 у підопічних Олександра Андрієва. Плюс наразі і в меншості після вилучення свого кепа. Удар! Дальній від Сидоренко. Рикошетить м'яч і підхоплює Лідерс м'яча. Це Гердо. Момент і першим дотиком відправляє м'яча у ворота Нікіна. Ігор Штомпель. 4-2 рахунок на користь Лідерс.
Онищук і підкотився суперник, але Онищук закотив м'яча у ворот. П'ятий від номінальних гостей. 5-2, і це вже в ході заключної хвилини чистого часу. Лідерс Варіанс 5-2.